Люди постійно живуть в ілюзіях і біжуть за тими своїми ілюзіями, не бачучи свого реального життя, пропускаючи все життя в моменті. Тобто пропускають таким чином все щастя. Давай зараз подивимося, за якою ілюзією ти біжиш і як тобі звільнитися від цієї ілюзії. А це перша карта і друга карта. Вибирай зараз перша карта і друга карта. Перша, друга. Той, хто вибрав першу карту, і тут певна ілюзія якби такого духовного розвитку, вищого я, що от типа мені треба з'єднатися з вищим я, і тоді все-все-все буде класно. Ну, ти якби чекаєш такої манни небесної, можна і так сказати. Це ілюзія, тому що ти ніби завжди біжиш, біжиш, біжиш і біжиш за тим. Насправді тобі треба сповільнитися і почати жити в моменті. І саме тоді якраз почнеться розкриватися твоє вище я. Так, ти біжиш, біжиш постійно за наповненням, можливо, це якісь навчальні програми, консультації, ретрити і так далі, які насправді а, ну, трошечки не туди, і ти зажимаєш свою енергію, тобто ти не проявляєш те, що ти вже маєш, можливо, воно туди, ці консультації, ретрити, але ти тут їх не проявляєш в моменті. Тобто твоя задача не бігти, а тобі вже, можна сказати, ти достатньо вже володієш інформацією, щоб проявлятися вже тепер, тут і зараз. Проблема в тому, що ти думаєш, що з тобою ще це не сталося, а воно насправді з тобою сталося, і треба вже проявлятися тим, що маєш. Тепер в нас друга карта – це ідея. Тобто ти е, проблема з ідеями, ти думаєш, що твої ідеї нікому не цікаві насправді, і це твоя ілюзія, що це нікому не потрібно. І в цьому є твоя ілюзія. Як? Дивись, тому що все, що приходить, любі ідеї, вони приходять не просто так. Це божественні ідеї. І як тобі позбавитися цієї ілюзії? Тобі просто треба пробувати і діяти. Тобто треба створити план і діяти. І тоді ти побачиш, що насправді це потрібно. Треба це матеріалізовувати, свої ідеї. А в тебе стоїть блок у цьому. Звідки? Що це за блок? Ну, це блок, що ніби ти недостатньо знаєш, недостатньо інформацією володієш і так далі. І це насправді також твоя ілюзія. І ти